Ще репортаж такий перший. Перший репортаж. Ану. Репортаж, ану, ану. Зимній репортаж. Шановні. Ану, кукайте сем. Такої прогулочки не було красні роки. Ану, друже. Ану, улыбочка. Я тебе запечатлю. <laughs> Як воно тобі?
Супер.
І сніжок.
Супер.
І сніжок паде, і всьо гезкі.
І все, як майліпше може бути.
<laughs> Ану, приближаємося до нашого транспорта. Як воно там упозирує вдалеке. <laughs> Я, бля. Всьо, всьо красиво.
А де то гезкі?
Всьо красиво. Всьо красиво, но наш транспорт потребує ТО. Невеликоє. Не.